Служба безпеки України задокументувала підривну діяльність митрофорного протоієрея Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, який виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. На власній сторінці у Фейсбук клірик героїзував російських окупантів, а також заперечував вчинення ними воєнних злочинів. Крім того, він поширював прокремлівські наративи, якими намагався штучно дискредитувати українських захисників. Зокрема, звинувачував їх у підготовці нібито воєнної провокації в Одесі, а також склад підрозділу «Азов» називав нацистами. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.